Вітаю, друзі! Теніс WTA тисячник Дубай. І перші матчі першого кола однієї 32-ї на нас чекають вже у неділю 15 лютого. Так, навіть не з самого ранку, а десь в 9, в 10 за київським часом. Перші матчі починаються, перший заход в 9:00, далі в 10:15 і так далі. Одним словом, ще перед обідом у неділю 15 лютого стартує перше коло 1/32 Дубай у жінок. І одразу виходить перша з українок на корти. Тут хардкорт так само, як і в Досі, в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Дубаї. Ястремська, ми вже знаємо, буде грати проти індонезійки Тжен. Джаніс Тжен. 46-та ракетка, Ястремська, я нагадую, 42-га. І одразу у мене невтішні прогнози, тому що Ястремська зі своєю нестабільною грою не пройде індонезійку, навіть зважаючи, що у Ястремської досвіду на 2 роки більше, все одно, друзі, навіть не знаю, чи є сенс розглядати, на кого вийде переможеця цієї пари. Тому що це вже буде не українка. Це буде індонезійка. Я беру перемогу Тжен 1,92. Так, Ястремська буде боротись, нічого не скажу. Молодчина, все. Але слабовата вона. І мені здається, Даяна Ястремська перше коло не пройде і понизиться в рейтингу. За 50, скоріш за все, вилетить Даяна. Я же кажу, не завжди приходиться констатувати і прогнозувати щось позитивне. Ну, на всякий случай скажу, переможеця цієї пари Ястремська Джен виходять на переможецю пари Самсонова Фернандес. Отам буде боротьба теж. Я навіть не берусь сказати, хто виграє. Чесно кажучи, хотілося взяти Фернандес. 2,35. Хороший коефіцієнт. Але я думаю, Самсонова Не дивлячись на те, що Фернандес дуже цепка. Самсонова також. Буде важкий матч для обох тенісисток, тому я вирішив взяти тотал більше 20. Самсонова Фернандес 1,56. Вже суперниця Еліни Світоліної, а Еліна Світоліна сіяна, знову сьома. І ще є новина, друзі. Соболенко і Швьонтак не будуть приймати участь в Дубаї. Так що перша сіяна Рибакіна. І від неї вже іде відлік посіяних тенісисток. Рибакіна, Анісімова, Пегула, Паоліні, Андрієва, Світоліна і так далі. Тому Еліна сьома сіяна, так само, як і в Досі. І ось тут уже, я сподіваюсь, Світоліна принаймні не гірше виступить. Але поки я не буду розбирати, тому що матч, де виясниться суперниця Еліни, відбудеться вже в понеділок, 16-го. Я окреме відео підготую, і там вже будуть в основному матчі, які заплановані на другий день першого кола, на понеділок, на 16 лютого. Так, це поки що всі новини. Да, забув, фінал в Досі виграла Мухова, ви знаєте. Так, я прогнозував Мбоко, і більшість з вас мене підтримали в коментарях. Але коли деякі з вас узнали результат, що Мбоко проіграла, деякі, небагато, але деякі, почали мене закльовувати, що я такий сякий, я неправильно аналізував, я неправильно то все. А чому ви мовчали до матчу? Коли вже узнали результат, ага, я такий сякий, да? А до матчу я був правильний, коли прогнозував Мбоко. Так виходить? То я вам скажу одну річ. Я не признаю закльовуваній після матча. До матча кажіть всі грамотні пропозиції і прогнози. Після матча вже не треба. Дякую. Дякую за розуміння. Отже, домовились. Ви запам'ятали основний мій прогноз. Я, друзі, прогнозую перемогу індонезійки Дженіс ТЖЕН над нашою Даяною Ястремською. 1,92. На жаль, повторю, я не бачу, за рахунок чого Ястремська може виграти. Це по-перше. А по-друге, скажу свою улюблену фразу.
Я хочу, щоб трапилось диво, і мій прогноз був хибним. Дуже хочу цього. Але я не можу по-іншому прогнозувати. Я прогнозую так, як мені підказує мій разум, мої судження і мої очікування. Я чесний перед вами. Дякую за розуміння, дякую за підтримку і активність, за ваші лайки, коменти, за підписку, за увагу і повагу. Дякую, друзі. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі, всім па-па.